Правоохоронних органів, до журналістів, до небайдужих людей. Так як у нас сталося таке горе, наш батько був убитий, жорстоко вбитий нелюдами на своєму робочому місці, де він пропрацював дванадцять років. Був хорошою людиною, який любив свою роботу, практично жив, на, жив роботою. Так як там поселилися відпочиваючі, які пили, гуляли. Він зробив їм декілька зауважень, вони на це неадекватно відреагували і стали його бити. Їх, це була група з трьох людей. Вони його били по, по голові, били, пинали, поки батько не, не потеряв сознання. Дальше, потім вони пішли. І коли побачили понад ранок, що батько встав і пішов робити далі свою роботу, чистити біля басейна, цей нелюд, який є іменно Максим Швецов, узяв дубінку і пішов його добивати. Він бив його, навіть не, не, батько не встиг піднятися, як, як робив свою роботу. Він бив його по голові. Вся голова його була побита, розбита, очі запухлі. Бив його, поки відпочиваючі, які вже на той момент стали ходити по території, не стали на нього кричати, не відтягнули його. Люди помогли батькові піднятися і завели його в кімнату. На цей час визвали скору. Приїхала скора, але батько, так як він вже, мабуть, чувствував, що не зможе піднятися, не хотів йти. Він написав, навіть не, він не міг бачити, де треба писати, йому просто подали ручку в руки і дали підписатися, що, що він відмовляється від швидкої від допомоги. Лише швидка відійшла, і батько став тіряти сознання. Кров у нього лилася носом, ротом, вухами, вся голова його була побита. Коли ж прийшла швидка, повернулася, його поклали на носілки і на носілках він помер на носілках, навіть не встигнувши його відвести скоро. Люди добрі, я благаю вас, звертаюся до вас, так як цей нелюд хоче уникнути відповідальності, так як вже після цього він втік з місця злочину, але далі його правоохоронні органи затримали.
Предмет, яким він бив батька, вже просто немає, вони не знають де. Троє людей, які там були, їх навіть не допитували. Про них навіть слова немає, що там була група людей. Я хочу звернутися, щоб ви допомогли, щоб це так не пройшло просто, так як він іще після того всього ходив з бітою по готелю і угрожав усім, що він усіх научить, покладе на місце, що він вже одного научив бандерівця. Я прошу вас, люди добрі, правоохоронці, журналісти, не будьте байдужі, так як у нас залишилася хвора мама, інвалід, яка перенесла операцію на серці. І після цього її стан здоров'я лише погіршується. Я не хочу, щоб це так зійшло їм з рук, щоб вони думали, що прийдучи сюди відпочивати, маючи багато грошей, їм все зійде, зійде з рук.